Що очікується від бюджетного смартфона? Це достатньо потужне залізо, стабільне програмне забезпечення і гарні камери. Усе це є у TP-Link Neffos X1 Lite. Мене звати Данил, ви на каналі ringoo, вмикайте зелене світло. Смартфон має 5-дюймовий HD-екран із заокругленими краями, які забезпечують комфортне користування. Neffos X1 Lite оснащено хорошою 13-мегапіксельною основною та 5-мегапіксельною фронтальною камерою. Працює смартфон на основі достатньо потужного процесора від MediaTek та графічного чіпа від ARM Holdings. Швидкості і ємності вбудованої та оперативної пам'яті цілком вистачить для невибагливого користувача. Першу, до речі, можна буде розширити за допомогою карти microSD до 128 ГБ. TP-Link Neffos X1 Lite стабільно працює на операційній системі Android 7 Nougat з оболонкою NFUI 2.0, а його ємнісного акумулятора має вистачити до одного робочого дня не дуже активного користування. Попри те, що цей смартфон бюджетний, його великими перевагами є наявність сенсора відбитків пальців та підтримка технології 4G LTE в Україні. Якщо вам сподобався цей смартфон, додайте його у кошик. Ringoo – смартфони та аксесуари для кожного.